А якщо чистити свій фінансовий канал ритуалом з інтернету, що буде?
Ви можете підчепити якусь сутність або якогось дружбана на фін-канал і будете вже кататися на ньому не тільки ви, ваша дружина і діти, і там хто родственники, а ще якийсь дружбан. Друге, самий класний варіант, у вас нічого не вийде і ця штука з інтернету не спрацює. Третє, ви можете попалити собі канали, якщо хватить дурі і мощі. Ну і четверте, ви можете поробити ще більше оцих спайок на ньому і зробити ефект ще гірший, ніж було до цього. Бо ви замість того, щоб його почистити і зробити, щоб енергія була більш рухлива та скоріше продвигалась, ви зробите її ще більш такою просто зажованою. Ну, поэтому крайне не рекомендую вам робити таке самоврядування, ще й на, таку, на такій серйозній темі тренуватись. Тому запрошую вас на марафон «Фінансовий прорив», на якому ви мало того, що зможете пропрацювати всі свої психологічні штуки, пов'язані з фінансами, так ще й оцю магічну частину за вас зробить спеціаліст, спеціально обучені люди. Мало того, вам ще й буде вислано таку красиву сольку з травами для ванн заговорену, ще й комплект програмних свічок, все зроблять люди, вам просто треба просто послухати, м'яко зануритися, все зробити, що вам скажуть, і щасливо жити свою жизнь, і просто вот так обсипатися деньгами з різних сторон.
Обсипатися денежками.
Марафон розпочинається вже п'ятнадцятого березня, але якщо він раптом вам не треба, ви вже все, в этой, этот мир вам вже абсолютно понятен, ви можете придбати практику чистки фінансового каналу окремо, вона пройде двадцять другого березня. Запрошую вас дуже, в закріпленому пості вся інфа.